Друзі, всім привіт! Значить, уже відома пилочка P K A сорок чотири, бачив там уже в Ютубі, вже всі, хто міг, про неї відзняли, показали. Ну і мені магазин Дачник прислав її на огляд, тому і я вирішив її затестити. Зразу скажу, це бюджетний варіант, тушка, у мене немає тих батарей, які йдуть з нею в комплекті. Моя ось батарея двадцять вольт два ампери. Я її використовую більше зараз на шуруповерті і на новому імпакті. До речі, пару слів, імпакт бомба. Тому давайте про саму пилочку. Пилочка, ланцюг один, ланцюг другий, дві шини, ну і інструкція, і тут гарантія йде. Збираємо пилочку, не спішіть сильно нею зажимати, крутить, бо е, можете зламати, одним словом. Так, давайте беремо батарейку і пробуємо. Перший пуск. Шина вісім дюймів у комплекті шість вісім. Швидкість ланцюга, я так розумію, чотири шістсот. Іде в комплекті один і п'ять батарея, ну вона мені прийшла тушкою, мені не цікаво було ті батареї. Тому якось так, давайте заливаємо мастило. З свої пилочки заливаю оце мастило, у мене воно було. І сюди влізло у нас майже п'ятнадцять кубиків. Як пішли, затестуємо цю пилочку. Ну, трішки змінилися плани. Батарея сіла тая, світло виключили. Все ж таки настроїлись відзнять, будемо відзнімати на отаких двадцятивольтових чотирьохамперної батареї ProCraft. Шина шестерка, акація. От така можна бачити. Тому пробуємо. Ну, нормально. Гризе. Усложняємо процес. Дивіться. Поїхали. Ну, спокійно. Мокре тестування. Значить, дивіться, тут же ж боковий безщоточний двигун. Тому не думайте, що вона буде пилять прям так супер, як з прямим двигуном. Напишіть зразу, що це за дерево. Товщина буде отака. Поки що. Пробуємо. Так, поїхали.
Нормально. Ну, не забуваємо, що це пилка для саду, а не для того, як оце Діма робить. Це розпиляємо суху яблуньку на будуще на шашличок. Бачите ж, да? Поїхали. Зразу скажу, не повторяйте таке. Вона не для цього предназначена. Це просто тестування. Значить, вирішили зробити відео не на чотирьохамперній батареї ще, а на двох. От така двохамперна батарея ProCraft. Ззаді в неї стоїть показ заряду батареї. Тому що ж однозначно люди будуть щось шукати і дивитися, наскільки цієї батареї вистачає, щоб напиляти нею дровця. Знов таки, садова пилочка, це не для заготівлі дров. Ну, вже я нею два мішка в гараж до буржуйки напиляв за ці два дня. Тому давайте зробимо тестування, скільки вистачає в нас батареї. Праймерком же ж додаємо собі мастило.
А, все. Все. Сейчас. Зарядимо її. Допиляємо. От і хватить. Не буду мучити її. сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири. сто тридцять чотири отаких помірних пеньочка з такою оце пилочкою П К А сорок чотири, вісімнадцять двадцять дві хвилини на двохамперному акумуляторі вона оце пропиляла. Зразу скажу, були й такі малесенькі, були й такі, були й більші, були й сухіші, були трошки й клену, й акації, тому якось так. Значить, всім, кому цікавить така пилочка, переходьте в магазин «Дачник», кажіть, що ви з каналу Motobloklife. Можливо, вам там ще перепаде якась знижечка, особливо зараз перед новорічними святами, я думаю, щось буде цікаве в них в магазині. Ну, а сам пилочкою я задоволений. Цей раз е, пиляв мені син е, ці дровенята, бо трішки мене турбує спина. Тому всім дякую за увагу і до нових зустрічей.